Доброго ранку, виноградарі. Багато знято відео на цю тему, але хочу показати, зараз обрізаю виноград. Це сорт або гібридна форма Каталонія. Мені дуже подобається. Я хочу показати. От багато відео знято. І в мене є знайомі, от каже, все розумію. Відео надивлюся, підходжу, а обрізати не розумію що. То я хочу вам показати ось на цьому кусті. Ось дивіться. От, та, вроді багато не зрозуміло. Ось один рукав, тут є роздвоєння, тут ось лоза і все. Що нам треба залишати? Щоб сильно нам не удліняти лози, то ми робимо, що я зроблю на цьому от рукаві. От дивіться, тут є роздвоєння, тут, тут. Щоб нам далеко не удліняти, я оце залишаю. Оставлю на почку заміщення. А ось дивіться, а оцю лозу я залишу на плодоношення. От я її отак уложу і все. Це ми отак беремо і обрізаємо. От дивіться, скільки, ну, у нас це треба буде убрати, вирізати всього. А оце у нас буде вже рукав. Отут я залишу, щоб, щоб потім укоротити, щоб уже з цього лози заміщення, вже другий рукав вилажувати, потім це я зрізаю. І так, щоб не удліняти, щоб не робити длинні рукава, тому що посадка в мене тут два, два з половиною метра, то кожного року я роблю так. Якщо можна, я став, можна і без заміщення, так, зрізати все. Тут якби рукав не сильно длинний, але я так роблю, щоб потім з другої сторони все поправити. Все, отак, дивіться, як воно виглядає. І тут я залишаю десять почок. От рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Все. Все, от рукав готовий зимувати. От повністю готовий для зимовки у нас один рукав. І так кожний рукав. Якщо можна не залишати, якщо там воно низько, там лоза буде плодоношена, то залишаємо так. Все, всім гарних врожаїв. Хай вас Бог обільно, щиро благословить.